Привет, ребят, в мене просто була запись. Зараз збилась. Я буду вчити свого друга грати в Toilet Tower Defense.
Да.
Зараз ми зайдемо на мій віп-сервер.
Чо віп?
Бо він віп. Бо там тільки я і друзі можуть бути. Як я помню.
Вже можна заходити на тебе.
Подожди. Я щось тут спавнився. Що це таке?
А я вже заходжу. Боже, чого ти не...
Я не знаю. Я не знаю.
Я вже заходжу. Стас тут просто якийсь негр.
Ну, ребят, це таке.
Будем таке. Будеш таким.
Ні. Я не можу навіть нічого відкрити. Ура!
Ура. <gasps> Я!
О, і тут є
Головне, щоб мене не лагало.
Обмен.
Що в мене?
Обмен.
Який обмен? Нічого зараз не робив, мене навіть нічого зараз не прогружилось, ребята. Він вже мені щось обмен якийсь.
Ти я хочу тебе підігнати юнітов. Yes.
Yes, ок.
Давай. На Сава. Ну, ну.
Він мені якийсь юніту.
Ну.
Що нажимати? Я нічого, я в тій первій грі.
Готов. Ready. Да.
Щось секунди якісь ідуть. Ребята, реально підпишіться, поставте лайки. Що? Що? Окей.
Окей. Заходь сюди, в юніти.
О, вау, у мене стільки цих.
І погнали за стрілкою твоєю. Веди, куди твоя стрілка веде.
Окей. Окей. Сюди, сюди не можна пройти. Ребята, чому лагає так?
Інтернет поганий. Ну і що тут? Куди?
Сюди. А як?
Куда сюди?
Ну це стрілка кудись іде.
От сюди!
А, да.
Сюди.
А,
Заходь. Все, так, пішли.
Ребята, вибачте за лаги в мене.
Зараз будемо твої easy проходити.
У мене щось темний екран.
Бо загружається. Все, за easy голосуй.
Який easy?
Все легко, бо тобі зараз легко треба пройти.
Ні, це саме сложне.
Ти чи хочеш середняк пройти?
Середняк?
Ну, середній.
Навіть нічого не прогружилось.
Ти тут є. То легко чи середній?
Я бачу. Давай легко, легко.
Я вже середній взяв.
Боже. А що, в мене нічого нема.
В смысле?
У мене нічого нема.
В тебе є юніти. То вже вибралось.
Ні, а І що?
Бо 18 секунд пройшло.
А, Ок. Що, куди йти?
Ти фарм на Самого сильного юніта, який в тебе є.
А де, куди йти?
Ну, отут, це, по цій лінії, отут, там, де оці чорні лінії, не можна ставити.
А чого?
Бо там туалети йдуть.
По ці?
Отут, отут так от. Отут можна ставити. От на такі штуки не можна.
О, на оці штуки не можна, да?
Да.
Ок, а сюди?
Сюди, от там, де сіре, то там можна ставити.
А де сіре? Я
Та, візьми юніта, там, де зеленим світиться, там можна ставити. Поняв?
А, ок.
Ну, в принципі, тут теж нормально.
А ми вместе?
Да.
Я якось цього ставлю.
Ну, це большой оператор. Дуже хороший. І сейчас прикольно.
А, ок, я ставлю.
У тебе. Давай став.
А як?
Нажми.
Це?
От так от.
О, все, я поставив якось.
Молодець.
Все. Кого ще ставити?
Ну, копи на самого сильного.
А як купить?
Ну, бачиш тут монети, то жди, поки накопиться.
200, 200.
А ти кого хочеш ще поставити? Купи на кого хочеш поставити.
Не знаю. Не надо, 1750.
Ну, це Слав Титан, Апгрейд Титан Камерамен.
Ребята, я в цій первій грі.
Да, ну потім він буде професіоналом. І це я йому підігнав юнітів, які я сам купив на оцій трейдинг плазі.
Ребята, в мене вибили лаги якісь.
Ну, інтернет поганий.
На, я всіх розмочу цих шкібідіб.
Ні, ти їх не можеш, тільки юніти.
О! Мене лагає. А що мій цей робить?
А він тут стріляє. Ну він не може поки що стріляти, бо він далеко від скібіді туалету. Зараз тут скібіді туалети дойдуть і побачиш.
Може.
Ну, може. Бо мій там всіх розвалить. Лучше десь от десь в началі став свого оператора, якщо хочеш.
Окей. Давай я вначале ставлю.
Отут десь. От тут десь. Щоб хоча б побачив, що він робить.
Оп, все, ставлю.
Ну, в принципі.
А він повернеться?
Да. А що?
Братан, он до!
Та він повернеться, коли в його радіус зайдуть. Ти ще його можеш, кстати, прокачувати. Нажми на нього, і ти його можеш прокачувати.
Ну, тупий.
Та він не тупий, він просто не може. Він ще навіть не прокачаний, Максим.
Поставлю когось.
О, Ларж Банімен. Бачиш, він б'є їх. Ну, тільки в раз секунду. Тобі треба накопити, щоб його прокачати 2000.
Ай, б'ють.
То їх треба прокачати, Максим, щоб вони хоча б били щось.
Та як їх прокачати?
Ну, нажми на нього і подивись, скільки треба монет на його прокачку.
Дві тисячі!
Ларж Банімена, да, а от на цього 300 тільки.
У мене є чотири.
Прокачай його. Він буде 100 урона наносити. Бачиш? У нього радіус більший. Бо тут скоро будуть великі.
О, мензого! Якийсь вже великий чуть-чуть.
Ну, це просто обичні туалети, а то мелкі.
Ох.
Зараз я фармлю 1500.
О.
Зараз тобі покажу його, цього здорового. Так. Давайте, давайте! Зарази. Зарази, дайте накопити.
Так.
Дай, дай. О, все, бачиш?
Ого.
Це обичний титан камерамен. Тут є ще токсик, а в тебе сав є. Мій лазером їх б'є. Твій теж буде і пілой.
О, у мене 80. Мене так быстро бабки копляться.
Ну, да, бо тут багато великі туалети йдуть. Ну, ребят, якщо ви знаєте, то ось його нік і відправляйте йому якісь юніти на пошті.
Ні, мені кажется, що вони не знають. Ребята, напишіть в коментарі, якщо ви знаєте цю ігру вообще.
Да.
Якщо ви вообще граєте в Roblox.
Да, і ось його нік. Максим.
Ні, а як свій, а як свій.
Скріншотить.
О, ось до. Максим 77 262. А ось до Стас нік.
Давай, став когось! Здорово.
О, я можу якогось титана.
Давай, став. Він буде їх лазером і пилой бити. Став. Став.
Стій.
Став, кажу.
Все, поставив.
Бачиш, він білий радіус відповідає. А, кстати, тобі на нього треба 2000 наформити.
Наш.
Ну, щоб його прокачати.
Оце хто у нас?
А це мікроволновкамен. Да, і хай він тут стоїть, щоб він їх станив. Поняв? Він їх буде станити.
А це хто він наш? Оце хто?
Це обичний спікермен. Нафіга ти його?
Не знаю.
Якщо в тебе є такі сильні юніти, нащо ти спікермена обично поставив?
Не знаю.
Ну, в принципі. Ну, ти не вмієш ще і грати.
Да.
Ну, скоро навчишся. Ти, кстати, тут 200 монет получишь за медіум.
Що цього стану знову.
О, знов. У мене є знов титан.
Де? Покажи.
Ось то. Так, от. Ну, хватай на титана.
Ну добре, ну його спочатку прокачай. Накупи і оцього титана прокачай. Щоб він більше
Чого я його не можу ставити?
Бо там, де красним світиться, то там ти його не можеш ставити.
Я понимаю. А тут? А тут надо?
Да, можна. Ну лучше б ти поставив, прокачав би свого титана. Ну, в принципі, теж топ.
О, я цього зараз прокачаю. Великана. Оцього. Ого.
О, джетпак появився. От білий радіус відповідає за його пилу, бачиш? Його тут пила, а синій за його лазер.
Добре.
От типа, отакий круглий, це він по всіх б'є сразу. Так же само, як і оцей.
Ну, я поставив цю. Так, ребята. Так.
Ну, ребят.
Тут два титана просто їх б'ють і все.
Ну да. Ну, не тільки два.
А як купити юнути?
Юніти?
Да.
Ну, ти їх можеш ставити зараз.
А як купити?
Кого хочеш. Ну, їх купити можна, їх вибити.
А як вибити?
Ну, накупити монет за 100 монет купити в сумоні, я тобі покажу.
А де в мене стільки монет?
Ну, покажу тебе ноль, бо ти ще тут не грав.
Де?
В цю ігру. Ти не грав. Зараз ми медіум пройдемо і відкриєш.
І в мене будуть монети?
У тебе будуть монети за медіум, і ти їх відкриєш. І тобі можуть випасти як і хороші юніти, так і погані.
А, мене лагає.
Ті, що я тобі дав, то вони хороші. То тільки ти можеш ними тільки грати.
Я прокачав цього.
О,
Цього великого титана.
Ще раз. О, це вже хорошо. У нього знаєш скільки дамага?
Мені?
В нього 7 тисяч от в секунду б'є він. 7 тисяч.
А я цього ще прокачав. Ну він нічого не робить.
Бо до нього не доходять, Максим. Та й тут твій титан б'є, який з пилою. І мій цей камерамен титан.
Коли ми це вже пройде?
А тут 30 секунд.
Вони йдуть!
Та не пройдуть.
Да?
Не пройдуть, кажу же. А ти ще замітив, що кого я поставив?
М.
Ну, подивись біля мого ще одного титана.
Тут уже 4 титана на оцій стоїть.
Ти що?
Це токсик.
А,
Він їх замідляє.
понял.
Мені вроді хватає ще гемов, щоб тобі купити токсика.
Да? Ти мені його подариш?
Да? Ну да, я ж відео ж називається, що я тебе прокачую. Він ще, ребят, ні разу не грав. Якщо ви грали, то напишіть йому в коментарях.
Як і грати, що це? О, у мене 19%. Що я ще тут поставлю?
Молодець. Короче, я автоскіп врубаю, щоб швидше пройти. Ми точно швидко пройдемо.
О, мене лагає. Дивись, мене лагає.
Лагає, бо я не знаю, що лагає.
Інтернет.
Да, поганий.
О, ребята, підпишіться на канал, якщо ви граєте в Roblox.
Ба.
Roblox, короче. Ого! 3000 вже!
О, в тебе?
У мене.
Я зарабатую побільше, я по 4500 зарабатую.
У мене вже 4000.
Я 4500 за кожну волну пройдену зарабатую, прикинь. О, мій апгрейд титан камерамен.
Я, я, я прокачав цього Титана.
Ко?
Титана.
Вау.
І що?
Тепер тобі треба 8 тисяч і потім 6 тисяч, щоб його на максимум прокачати. І він.
Та чо, ребята, лагає так?
Я не знаю. У мене поганий інтернет. Та ми тут справляємось, Максим.
Ого, в мене вже 4000.
Знов. <laughs> Ну просто там, бачиш, туалети навіть не випускаються ніхто. Звідти навіть ніхто не виходить.
Ну да.
Так же само я.
Ще 8. К.
Вісімка.
Да.
У тебе 8 тисяч уже.
Да.
Топ.
Прокачую. І потім надо 6.
Ну да, це дуже мало. Мені тут ще 10 треба.
О!
Що?
Лагає так сильно.
У мене теж.
А походу я знаю, що так лагає.
Що?
Що ми тут натворили, стільки ми цих поставили.
Тут ти скільки поставив знизу? Я 6 тільки.
Я не знаю, стільки.
Ну що то я можу апгрейд Титан Камерана поставив, коли у нього скоро молот появиться. Да.
О, у мене вже 6, 7 вже.
Ну да.
І все, я його получив на максимум.
Ну да. На максимальний. Дуже багато дамажить. 30 з чимось тисяч. Прикинь. О, і, кстати, ми майже пройшли.
Да?
Да. Я за 15 прокачую свого титана. Ну, ти подивись на мого титана. Максим, де ти?
Зараз. Що там?
Він максимальний вже. Він їх зразу вбиває. Тут твій. Ось, твій сав тут уже чуть-чуть прокачаний.
4000 у мене.
Так, дайте мені токсика прокачати. Все, тепер 15 тисяч куплю.
Я куплю 8К.
Нормально, тут, кстати, вакуумний туалет. Де?
Oh my God.
Да ми його виграли! Це easy, Максим.
Що ми там нічого не робимо?
Я тут ще майже токсика прокачав, мені тут 15 тисяч треба накупити, і все, в мене токсик максимум.
Я реально, походу, я поняв, що так лагає.
Що?
Тут стільки титанів, стільки цих.
Ну я тут тільки одного маленького юніта поставив, Максим. Тут сад поставив і два титана всього лиш.
8К в мене є.
А в мене є гроші, щоб прокачати.
9. У мене 10 ЖК. Я собираю 6К.
О! А, я вже 6 тисяч накопив, зараз 8 куплю. Ні. Тільки я не сало поставив, в мене тут місця для сала немає.
І 6К. Все, я прокачав ще цього титана на максимум.
Молодець. А я майже на максимум.
У мене так лагає, що це капець.
Та все, Максим, ми можемо дихати, все.
Все, ми виграли?
Та ми майже виграли.
Чого так довго?
Довго, бо тут бос замідляється. Все, Максим, ми виграли.
Ура, що нажимати?
Лобі.
Червоне.
Да.
Це що?
Це щоб перейти в лобі. Перейти в лобі.
У мене відео йде 19 минут.
У мене 17. Погнали, тобі покажу, де тут сумон.
Погнали. Максим.
Куда менше?
Нам. Короче, все, диви. Тут телепортація є.
Ми скоро вообще.
І тут зона вызова. Зона ось.
Ми скоро вообще будемо заканчувати.
Ну да, зараз Максим відкриє, я теж відкрию.
Давай, поки мені цей.
Пішли.
Зараз мене все прогружається. Інтер поганий. Я ходжу?
Да.
Все.
Іди за мною. Іди до мене.
О, лагає.
Ну да.
Я якось іду.
По лестниці.
По лестниці.
І от сюди.
І от сюди. Де ти?
Я тут.
У мене вже 240 монет.
Ну да.
І що робить?
Ну і заходиш сюди і сумониш.
І що?
Ну, нажимаєш вот так вот. Подожди. Виходиш. Нажимаєш.
Що це?
Камера вумен.
Це прекрасно?
Це поганий юніт.
Чого?
Я якого тобі дав, то я тобі дав сильніших юнітів. Ну. О, мені Лего випало.
Яка?
Мені така Лего випала.
Ніфіга.
Подожди. Де ти? Принимай.
Єс.
Подарок. Подарок?
Що це?
Принимай. Ну, Лего, яка мені випала.
Що? Як ти, на що це віддаєш?
Та наша вона мені?
А де вона в мене?
В інвентарі. Бачиш? І ти можеш і цього зняти і замінити неї.
Давай.
Все?
Ребята, у мене якесь лего. А де вона? Тут.
Вона вже тебе тут показалась. Ну що, бачиш? Всім пока, ребят.
Ребята, на этом будем заканчивать.
Да.
Всем Не, подождите.
Пока.
Ребята, підпишіться, поставте лайки на канал.
Лайк. Да.
Ребята, напишіть, щоб була друга часть.
Да.
І...
І ми зробимо її.
Да, ребята, подожди, подожди.
Всім пока. Всім.
Ні, давай, щоб було в мене 22 минути.
Та ну.
Скільки в тебе?
Всім пока, ребят.
Ребята, всем пока!
Пока!